На рахунок тіней. Тіні теж у нас тут більш сяючі, телесних кольорів, рожеві, персикові, навіть коричневі, але не прям такі темні, тобто ми не робимо smoky eyes, ми просто трішки додаємо сяйня. Я візьму рідкі тіні від Фармасі, Фармасі, не знаю, як правильно, це мені прислала подруга, і вони щось не сподобалися, або їх просто вже вони задовбали, бо їх багато і фіг їх будеш використовувати, мабуть, все життя. І ось так от тушуємо. Орбітальну складку я все ж таки хочу підкреслити. Візьму ось такі тіні від Kiko, також дев'ятий відтіночок. І просто трішечки пройдусь. Вії я візьму також туш від Kiko на довжину. Тут або чорна, або коричнева туш, все як ви бажаєте. І так, в нас залишились губи. Губи зараз теж тренди дуже різні, але зараз більше йде все одно на нюд. Тобто і на градієнт, на темний олівчик і світлий центр. І зараз також набирають знов оберти блиски для губ. Не рідкі матові помади, рідкі були актуальні в двадцятому, двадцять перших роках, це я точно пам'ятаю. Особливо, коли в бренді ен і ікс вийшли, вийшла їх колекція по містам і ікс ікс ель, їх дуже трендові помади. Я також візьму олівчик від Kiko в тридцять шостому відтіночку і нанесу просто по контуру. І чим відрізняється цей тренд від двадцять третього і двадцять четвертого року? А так, що я вам скажу? Бо ми цей олівчик не просто залишаємо по контуру, а робимо градієнт, втушовуємо більш всередину. Бо раніше було актуально наносити тільки по контуру. І тут можна наносити майже будь-який блиск, не сильно пігментований, просто на центр губ. У мене нуль п'ятий відтіночок також від Kiko. І ось такий трендовий макіяж на двадцять п'ятий рік у нас вийшов. Я люблю цей тренд, мені особливо подобається, що акцент йде на шкіру, бо це дуже круто, і якщо шкіра виглядає дуже класно, все, можна інше вже майже не робити. Хоча я сама люблю більш яскраві макіяжі, ось цей макіяж дуже буде актуальним. Чому? Тому що він виконується швидко, він дуже класно виглядає на будь-якій майже шкірі, мені здається, і буде актуальний, сподіваюсь, дуже довго. Пишіть в коментарях, які тренди ви любите, чого чекаєте від двадцять п'ятого року в макіяжах, які ви тренди хочете побачити. Пишіть все це, будь ласка, у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. Люблю вас, цілую, обожнюю.